Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, але сьогодні я знаходжусь в Аланії. Така чудова погода, тепло, але сонечка нема, тому
Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Що у світі так багато запитань, нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю та ім'я. Усі маленькі відкриття починали зі мрії життя. І зроби перший крок, і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співає, можливо, все життя виходить перед собою, стій, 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 біль занесе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починали зі мрії життя.
Зроби перший крок, і зроби перший крок. Мрія співала.
До сліз, до сліз. Чесно, йшла під прапором і хотілося плакати. Так було приємно. Такий великий прапор. Я чесно признаюсь, спочатку заборонили розвертати, але наші пішли і все. І домовились, і розвернули прапор. Слава Україні! Все, зараз буду плакати. Прапор реально дуже довгий, дуже великий. Такий неймовірне відчуття. Все. Ви подивіться, яка красуня.
Дякуємо тобі, Анна. Ваші оплески!
Выучить. Вот. Поэтому у нас грандиозные планы, у нас грандиозные настроения. И мы будем рады видеть каждого из вас в своей диаспоре, в нашей диаспоре, так как это не наша, а ваша, наша всеобщая диаспора. Это диаспора украинцев в Алании. И хочу дать сейчас слово руководителю диаспоры Виталию Поляничко.
Доброго вечора, друзі. Я вже вітався, але ще раз слава Україні! Ми такі з вами класні. Так вийшло, що Наталя мене вже представила як голову нашої громади, але я думаю, що ми зараз її зареєстрували, цю громаду офіційно, назвали її Паляниця, і у нас по законам Туреччини ми через півроку виберемо настоящого голову. Я поки буду виконуючий обов'язки, так як я вважаю, що повинні вибирати українці, а ми просто започаткували це, щоб українцям тут було легко і щоб ми були єдині. Тому дивіться, які у нас зараз коротко розкажу плани. Кожен українець, от особисто я коли приїхав сюди, в мене було багато таких питань насущних, до якого лікаря піти, як зробити вид на жительство, та й багато-багато інших питань. Але знаєте, коли я почав общатися з українцями, кожен чимось допомагав. І тому я думаю, що потрібно зробити таку організацію, яка би допомогла всім українцям. По принципу, що є багаті люди, а є бідні люди. Багатий платить за бідного. Кожен з нас українець, і ми єдині. У нас є, в кого є кошти, ми зняли це приміщення і зробили велике свято для вас. Також є у нас діти, понад 2000 українських дітей, це фонд «Україна без війни», які зараз тут опинилися і які потребують допомоги. Ми кожного місяця відвозимо їм багато допомоги, волонтеримо, допомагаємо нашій армії, ЗСУ. Всі кошти від сьогоднішнього заходу, той, хто їв борщ, замовляв майстер-класи, ці всі гроші підуть на армію та на допомогу дітям.
Також якась частина піде на створення нашої громади, є юридичні питання, і ми хочемо відкрити великий український простір «Паляниця», там, де кожен українець буде відчувати себе як вдома. Ми зараз ведемо такі перемовини, щоб там була і юридична допомога, і медична допомога. Також там буде створений українська кав'ярня, український шоурум, де ви можете купити будете українські книжки, українські речі, де кожен українець зможе бути як вдома. Ми прагнемо до цього, і кому не байдуже, хто хоче долучитися, ви можете знайти мене, Артема, Наталію і сказати, що я хочу з вами, я можу допомогти чим-то, чи мені потрібна така допомога. Ми працюємо так, хтось віддає, а хтось бере. Тому в кого є можливість, той допомагає, кому потрібна допомога, ми допоможемо, бо ми українці, ми єдині. Дякую ще раз всім.
Ми хочемо, щоб слово "паляниця" стало таким, знаєте, паролем. Приходиш кудись в турецьку, не знаю, там навіть якесь там агентство нерухомості чи якусь крамницю і кажеш "паляниця". І тобі одразу знижка, як українцю, і всі вітають тебе і розуміють, що це наша людина, українець, і Турція, Україна – це справжні друзі. Наше завдання буде зробити саме так, щоб нас, українців, турки завжди приймали гостинно. Нас і зараз приймають гостинно, за що хотілося б велике сказати дякуємо і місцевій владі, і кожному турку, який мешкає в Аланії. Величезне дякую від нашої організації, від Паляниці, від всіх нас. І хотів би зараз звернути увагу на ось цю паляницю. Дивіться, це ми започатковуємо таку традицію. На кожен наш захід ми будемо готувати паляницю, пригощати наших гостей. Паляниця, знаєте, це сакральна така річ, це хліб, це життя, це сімейний очаг. Давайте всі разом об'єднуватись в одну велику родину, жити у мирі, у злагоді, у злагоді між собою, у злагоді з турецьким народом. І Україна переможе. Слава Україні!
Символ, щоб у кожного дома була своя паляниця, щоб кожного було що їсти, а у нас на країні був мир. І всі ми повернулися додому, і навіть якщо ми тут, ми відчували себе як вдома. Тому давайте з нами куштувати паляницю.
Я дуже розгубилася, навіть не знала, що казати. Ну я, Наталю, вам привезла ще подарок. Не то, що я без подарка приїхала, так.
Ти нам вже такий подарок зробила.
Ну, це, знаєш, це тут подарок, ну це хочеться, щоб у вашому ще, як то кажуть, приміщенню висів от наш прапор. І я хочу так, щоб ми його розгорнули. Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Путін!
Уточнили, якщо хтось не пам'ятає. Діти громче всіх. Да-да-да, діти, до речі, всі знають.
Дозвольте сказати.
Наш почесний консул України в Аланії Аднан Бей Özeren.
Слава Україні! Слава Україні! Hepiniz hoş geldiniz.
Хоч буду.
Bu güzel etkinliği tertiplediği için Natali Hanım ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Benim ismim Adnan Özeren.
Всем здравствуйте! Благодарю всех за то, что сюда пришли, и благодарю тех, кто организовал это прекрасное мероприятие. Мое имя Аднан Озера. Я по образованию адвокат и долгое время работаю адвокатом. И буду рад вас видеть у меня, если у вас будут какие-то проблемы либо вопросы, я всегда готов их решить. После 24 февраля многие украинцы уехали по разным странам. Некоторые уехали в Европу, а некоторые приехали сюда. Я хочу, чтобы вы знали здесь то, что вы не беженцы для нас, а то, что вы для нас уважаемые и почетные гости в нашей стране. Слава Украине! Всем добро пожаловать!
Мы дарим почестному консулу Украины в Алании Аднан Бею Özerenу наш державный прапор. Слава Україні! Україна!
Чесно скажу, дуже гарна атмосфера, приємно походити, подивитись ярмарок, поспілкуватися з людьми. Молодці організатори, українська спілка «Паляниця». Вони лише зараз відчинилися. Я їм бажаю гарної роботи, щоб багато людей до них приходило і вони змогли допомогти дуже багатьом людям, і діткам, і нашому ЗСУ. Тобто, щоб Бог був з ними. Якщо вам подобається зі мною гуляти, ви знаєте, що робити, вподобайлик і обов'язково намагайтесь якомога більше розіслати це відео, щоб всі люди бачили, що робиться в Аланії, що робиться в Анталії, як люди допомагають, і більше людей буде прикріплюватись до нас, і це ви зробите велике добро. Слава Україні, героям слава і з Днем Незалежності!